Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас мова піде про автономію. В даний момент у нас поки що свого роду повербанк, тобто рішення на блекаут. Зараз, як бачите, в лічильнику у нас немає нічого, світло виключили. Так, давайте почнемо з того, що потрібно для того, щоб забезпечити себе енергією на час виключення, ну, хоча б мінімальною. В моєму випадку був застосований інвертор. Це є інвертор гібридний фірми Anern. Ну, тут я вибрав цю модель, щоб, як то кажуть, можна було робити будь-які маніпуляції, бо тут є дисплей з можливістю виносу його, наприклад, ну, засверлив в стіні отвір і провів його в хату, щоб відслідковувати, щоб не ходити кожен раз в гараж і відслідковувати параметри. Через оцей кабель він підключається в хаті. Плюс у нього є можливість підключення до Wi-Fi, я, правда, їх ще не під'єднував, але тобто просто так завішав, підключав, перевіряв, дійсно можна відслідковувати через телефон. Ну, в даному випадку у мене поки що сонячні панелі не підключені. Він у мене працює в режимі, скажімо так, безперебійника, великого упса, чи як його можна ще назвати. Тобто своєрідний повербанк для хати. Відповідно, тому у нас є і світла, і можна якісь роботи виконувати. Е, акумулятори е, на той час я брав гелеві. В даному випадку це все з Китаю, як інвертор, так і акумулятори. Е, прошу не зважати то, як вони зараз тут у мене розташовані, то все буде ще дороблятися, це просто блекаут, треба спасатися, бо генератор постійно заправляти і ті, ті, всі ті кошти, які би зараз тут пішли би на заправку генератора, ми потратили на те, що придбали дану приблуду. Е, не знаю, як зараз можна владці, я ще це будемо моніторити, бо будемо ще встановлювати такі інвертора. Е, не знаю, як зараз по поводу доставки розмитнення. На час, е, ну, на початок блекауту у нас е, мито на товари, такі як інвертора, зарядні, акумулятори були повністю е, зняті. Тобто ніякого мита за це не платилося. Відповідно, держава пішла на зустріч. Е, ну, як то кажуть, Хтось забувся і подумав, що вже все, війна скінчилася і вже розслабилися. Коротше, коли блекаути закінчилися, мито назад повернули на такі приблуди. Просто зараз в даний момент я ще не знаю, чи вони це ще мито активне, чи ще воно, чи воно вже знов скасоване. Тому по поводу посилань на дані інвертора, якщо я знайду, я вам дам, прикріплю внизу під відео. Вся ситуація в тому, що у нас дуже багато спекулянтів, як і все життя. Тобто є люди, які стараються якось допомагати іншим і, ну, поступати хоч якось по-людськи. Так, ну хай буде. Ти придбав, ти хочеш його перепродати, щось трошки підзаробити, ну коли трошки, ну по-людськи чисто. Хай буде там, наприклад, на кожному інверторі за те, що ти його там замовив, ти би там наварив себе тисячу-півтора. В даному випадку цей інвертор на шість і два кіловата. Е, він типу свого роду як максимальна комплектація з виносним дисплеєм, бо є такі, що просто встроєним дисплеєм, е, трошки інакші слабші такі клемнички. Е, той інвертор коштує в районі одинадцяти-тринадцяти тисяч. Цей же я брав вроді би чотирнадцять чи п'ятнадцять тисяч. Ну, е, скажімо так, у нього є додатковий ще вихід, тобто можна тут підключатися, е, ну і типу подвійний вихід, бо є, що має тільки чотири виходи. В даному випадку у нас тут, бачите, є ще два виходи. Це дає можливість додатково підключати ще вихід з інвертора, не заживлений, наприклад, сюди, тобто на якісь певні маніпуляції. Тобто я вибирав максимальний можливий е, агрегат. Далі, е, відтак як цей інвертор у нас шість і два кіловати, він у нас сорок вісім вольтовий. В принципі, можна тут збоку подивитися. От тут на ньому все розписано, можете собі заскрінити. сто двадцять ампер. Напруга триста шістдесят вольт, від дев'яноста до чотириста п'ятдесят вольт. У нас є вольтаж, вихід. І так, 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 пардон, не туди я подивився. То є вхід. Вольтаж вхід. шість, навіть шість тисяч п'ятсот ватт показує. Ну, він шість тисяч двісті, от його модель, можете собі подивитися. Батарейки. Батарею можна ставити від сорока до шістдесяти трьох вольт. Максимум заряд батареї сто двадцять п'ять ампер. Тобто заряджаємо ток на батарею сто двадцять п'ять ампер. Е, суть в чому? Е, на той час я брав ці акумулятори. Ці акумулятори були на Аліекспресі по вісім тисяч гривень.
Е, зараз я щось, скільки вже сили перемоніторив, їх зараз немає в продажі. Е, всім рекомендую так докинути грошенят, але зараз ставити е, акумулятори. Е, ну, поки що ці служать е, нормально, але гелєві акумулятори, як би ви не хотіли, все одно з часом гинуть. І є більш ресурсні, більш циклові акумулятори, це є літій фером, е, ну, літій фосфатні, ферумфосфат. Ну, багато з ними теж хто спекулює. І багато навіть ті ж китайці от в подібних корпусах їх збирають. Тобто літієві акумулятори беруть такі, знаєте, вживані з хер зна чого, чи з ноутбуків, чи з планшетів. Спаковують і типу, набивають його ємкість. І таким чином, типу, мол, о, козаки, користуйтеся. Всім рекомендую брати, ну, фірму я вам не можу зараз порадити, то якось вам треба буде самому відслідковувати, щоб акумулятори були з А-класу ячейками, тобто в таких монолітних корпусах. Постараюсь прикріпити, щоб ви розуміли, як мається на увазі. І на таких зборках літій-фосфатні батареї, вони служать довше, у них там дохіріще циклів розряду заряду. Так само мають дуже великий можливість, дохіра циклів витримує літій титанат, але вони космічно дорогі. І щось там, я дивлюся, у багатьох продавців, які продають літій титанат, вони чомусь не хочуть відправляти в Україну більше, ніж там чотири штучки. Тобто треба буде робити одне замовлення, потім через один день ще одне замовлення, тому що в той же самий день воно не пропускає. Далі. Ну, ви купили ці чотири акумулятори, їх треба збалансовувати. Щоб збалансовувати, я придбав отакий еквалайзер. Еквалайзер, зразу кажу, він щось вроді би і балансує, він працює. Но от самі вольтметри, які в ньому тут встановлені, успішно скопитилися. Тобто вони полегоньки-полегоньки згасали. Вони постійно працюють і, відповідно, там то сегментами почали перегорати. В ітогі вони повністю здохли. Е, поясню в двох словах. З цього боку буде видно. Отако вони тут оці сегменти є. Я тут не парюся, що я тут вскриваю, я вже вскривав кришку. Зараз можу попробувати. О, вона відділяється легко. Це все діло тут залите. Тобто це є прилад необслуговуємий.
Але от він свою роботу виконує, він балансує, скажімо так, рівномірно заряджає кожен акумулятор. Відповідно, ну, є шанс, що це, ці акумулятори трошки довше поживуть. Без нього у вас просто буде заряджатися, наприклад, переважно це відбувається по плюсовій стороні, тобто от куди у вас приходить плюсовий дріт, тобто, значить, частину акумуляторів краще заряджаються ті, що йдуть сюди, ті, що йдуть на мінус, вони зачасту, типа, недозаряджені. І на таких циклах вони частіше відвалюються, ну, скажімо так, ячейки відмирають. Еквалайзер, він балансує заряд на всіх акумуляторах, і є шанс, що вони будуть рівномірно заряджатися і трошки вам служити. Між собою з'єднання, зразу кажу, іменно такого кабеля грубо у мене не було. Тут у нас є три кабелі січенням чотири квадрата, відповідно, я їх між собою просто змотав ізолентою ще. Це все кабеля в пучочок, обжато клемники, точно так само тут, і так само це все діло заведено сюди. Вони мають під низом ізоляцію, просто то, що я ще її зверху обмотав ізолентою, ну так, для красоти. Щоб це було одним кабелем. Вони свого роду як вита пара вийшла. Так, з цим розібралися. Ну, давайте тепер в двох словах. Пропадає у нас світло. Е, зразу тут все, що зараз буде перероблятися. Е, є частина кабелів, автоматів і тому подібне, тому що я половину цього всього буду звідси викидати. Е, буду цю всю зборку переробляти. Е, мусив поставити тимчасово такі околотки, тому сильно не дивуйтеся. Е, треба було діяти швидко, щоб не сидіти в темноті. І відповідно всі ці, що були у нас підводи на автомати, на цей, на цю колодку, мусив перепідкріпляти на такі навісні колодки, щоб якось забезпечити себе світом. Відповідно, ну, ця розетка звідси викинеться. Цей, швидше всього, автомат так само викинеться, тому що він, він масивний, але по мощності він вроді би тільки десять ампер має. Відповідно, так як я хочу інвертор використовувати як зарядний для свого електромобіля, тобто через нього у нас буде підводитися автомат, у нас буде тут два ящика з автоматами. Один автоматик у нас буде йти по сонцю, другий автоматик у нас буде йти ді сі, тобто по живленню інвертора і до акумуляторів. Тобто у нас, попри те, що в цьому, до речі, інверторі є запобіжники, тут стоять, рекомендую все одно, що хоча б ставити автомати на вході. Тобто оці кабеля не так, як я тут їх напряму під'єднав, а ставити все одно через автомати. Відповідно, такі самі автомати треба буде ставити і на вхід у хату додатково. Тобто тут буде ще один коробка. Це все точило, тут все шляпа, звідси буде забиратися.
Етажерочку ми тут зваримо. І відповідно ці акумулятори у нас поки що цих чотирьох акумуляторів вистачає в середньому від чотирьох до шести, або навіть на вісьми годин, в залежності від навантаження. Найдовше вісім годин у нас на одному заряді акумуляторів до виключення. Мінімальний розряд я, мінімальний розряд я поставив тут на цих акумуляторах до десяти вольт. Не став я ризикувати, щоб їх розряджати більше, щоб вони не діставали ну, ефект пам'яті своєрідний, тому що, що і гелєві, що і іонні акумулятори, вони і так само і літієві, якщо там, наприклад, їх розряджати більше, ніж п'ятдесят відсотків, вони можуть дістати ефект пам'яті і, наприклад, вже не будуть набирати до ста відсотків заряду, тобто будуть поступово деградувати. Відповідно, тому е, сильно ми їх не розряджаємо, і на такому, на таких мощностях це сто двадцятки, чотири штуки. Ну, ну, вісім годин в щадящому режимі, в хуліганському режимі, то найдовше у нас було це чотири години. За чотири години був момент, що ми їх розрядили, бо почали, було включено і посудомийка, і ще якісь там прибори. Це вже було просто наглість, вже стиралку і посудомийку включати на акумуляторах. Зразу кажу, на акумуляторах чотири штуки стиралка в момент нагріву води. Тобто тен нагрівається, він споживає так порядних, добрих, рахуйте. Сам тен десь півтора кіловата, плюс двигун, який крутить, теж там щось має шістсот чи вісімсот ватт, плюс е, у вас ще, е, що там ще у нас є? Ага, насос включається гідрофор, бо набирає воду. В цей момент у вас нагрузка на інвертор зразу валить чуть ли не чотири кіловати. Тому такі споживачі, я думаю, краще не включати так е, швидко і регулярно, особливо тоді, коли у вас є відключення. Так, трошки збило з мене з думки. Давайте так, пояснюся. Це у нас то, що білий, це у нас вихід. Чорний — це у нас вхід мережі, тобто у нас підведено до лічильника. Тобто, коли у нас поступає напруга з мережі, воно приходить у нас в цю колодку. З цієї колодки у нас виходить е, напруга з інвертора, ну, на наші, на наші споживачі. Тобто цей авт-, е, інвертор працює повністю в автоматичному режимі. Швидкість переключення у нього там одна чи від одної до чотирьох мілісекунд. Е, навіть не секунда. Тобто ви як Ну, буває, якщо, наприклад, ось ці лампи, то вони від, від того моргання буває, от гаснуть і перезагружаються. А, наприклад, інші споживачі, ви навіть не замітите, що у вас перейшло на автономне живлення, і так само автоматично і на живлення від акумулятора, від мережі. Тобто при виключенні включенні ви цього не відчуєте, вам приходиться, треба буде ходити. Єдине, що інвертор дає, подає сигнал. От пропало світло, він пропікав. Дали світло, він так само пропікав. І коли світла немає, працює від акумуляторів, світиться червоним. Коли світло є, світиться синім. Тобто і так само ця діодна підсвітка, вона теж свого роду є орієнтир для відслідковування такого моменту. Далі. Вона, цей гібридний інвертор, він працює наступним чином. Тобто при сонячних панелях він буде, наприклад, тут можна вибрати режим в налаштуваннях, що, наприклад, основне споживання від сонячних панелей. Відповідно того, чого буде не хватати, він собі буде сам з мережі добирати і якось там об'єднувати, наприклад, там, якщо там не хватає, там, наприклад, певну кількість ватт, а у вас споживач, наприклад, від сонячних панелей йде, отримується споживання одна ватність, а, наприклад, споживання від, ну, від тих споживачів, що ви включили, у вас йде, наприклад, от вісімсот тридцять п'ять, а, наприклад, там панелі вам дають чотириста. Відповідно, то, того, що буде не хватати, то мережа буде підсилювати, додавати свої, свої вати, тобто докачуватися буде енергію з мережі. Е, є, е, скажімо так, все це все в автоматичному режимі. Ви так само через меню можете налаштувати в ньому максимальний заряд, максимальний розряд акумуляторів. Тобто, наскільки відсотків ви згідні акумулятори розряджати. Далі. Ви можете відрегулювати режим роботи, чи тільки від сонця і ніякої електрики. Що електрика лише у вас буде споживатися, наприклад, тоді, коли у вас стала проблема там від, ну, якщо не буде блекаут, я маю на увазі, коли вже буде все нормально, ви можете перейти повністю на свій особистий режим, тобто працювати тільки виключно від сонця. І якщо у вас там не вистачає електрики, щоб у вас не буде споживання від сонця, у вас буде просто добирати енергію з мережі, буде вас страхувати. Відповідно, то, що вати лишні, які ви не споживаєте, але у вас генерує сонячна система, у вас спокійно можуть акумулюватися в акумуляторах. Тобто можна повністю перейти на, таке, на живлення, ну, я буду переходити, скажімо так, на живлення, тому що буду ставити сонячні панелі. Відповідно, це все діло у нас буде переходити виключно на повну автономію, тобто незалежність енергетичну.
Е, так. Один є нюанс у цьому приладі. Е, він класно стабілізує, інвертує напругу з акумуляторів. Він класно інвертує напругу, якщо у нас буде працювати від сонячних панелей. Но він не підсилює, не стабілізує напругу від мережі. Тобто, якщо у вас напруга, ну зараз у нас двісті тридцять вольт, відповідно він ці двісті тридцять вольт бачить. От я тут собі таке просто вивів, відслідковувати іменно по фазі, який у нас приходить напруга. Це у нас зараз він тут двісті тридцять показує, бо інвертор віддає, видає двісті тридцять. Відповідно, коли йде від мережі, він буде показувати мережу, і мережа падає е, зачасту в нашому мікрорайоні. Світло е, не має значення, чи при включенні після, чи взагалі на протягом дня постійно. Світло е, в багатьох випадках просаджується навіть до ста сімдесяти — ста вісімдесяти вольт. Це е, для споживачів, таких як гідрофер і, ну, переважно, більшість як гідрофер. Це дуже шкідливо, тому що, наприклад, він качає воду, він не має крутящого моменту, він не може накачати певний тиск. Відповідно, у вас є всі шанси, що ви можете ушатати гідрофер. Тобто, а де? <laughs> Сонечко засвітилося, якого тут немає. Вони перевіряли, чи є наявне сонечко. От тільки що тут вмикнулося. І може е- скопититись. Розумієте, він не буде наганяти тиск, він буде перегріватися, відповідно гідрофер здохне. І так само котли, у мене і мергаз, і мергаз котел, якщо у нього напруга нижче ста дев'яноста вольт, він не включається, він падає в аварійний режим, він не включає циркуляцію, він не включає, е, відповідно, е, от ви пішли купатися, навіть якщо у вас там щось гідрофер ще качає на сто дев'яносто вольтах, то, наприклад, котел падає в аварію і він не гріє воду. Все, ви комфорт втрачаєте. Тобто для цього інвертора, якщо ви хочете все зробити по уму і у вас хренова мережа, якщо ви не плануєте переходити на сонячну енергію, то будьте готові, що вам до цього приладу треба буде для забезпечення, ну скажімо так, але і без цього, я думаю, і у вас би виникали би проблеми з мережою, якщо у вас там сто дев'яносто вольт. Відповідно, е- Випадає з думки. Відповідно, вам треба буде вставити ще додатковий стабілізатор. Стабілізатори теж не є дешеві. На Аліекспресі вони коштують в районі вісімнадцять двадцять тисяч. Ну, мається на увазі на досить мощні. Бо то й можна і купити ці, зразу поясню, повишаючі. Це ті, що, наприклад, не тільки знижують напругу, але вони її повишають. Тобто, якщо у вас приходить в стабілізатор сто сімдесят — сто вісімдесят вольт, вон, цей інвер-, стабілізатор стабілізує до двісті двадцять — двісті тридцять вольт, яку ми задали. Тобто він так само регулюється, він так само автоматично це відслідковується, теж досить розумний прилад. Він так само приблизний по розмірах, як і цей інвертор. Відповідно, його можна поставити перед споживанням від мережі, відповідно, він буде вам цю мережу підсилювати. Бо в інверторі повишаючого стабілізатора, ще раз нагадую, як такого з мережі немає. Тобто він тут все нормально регулює, адаптує мережу від акумулятора, від сонячної панелі, але він не е, працює від, е, ну, від мережа, мережу, яка приходить, він не регулює, не стабілізує. Тому якось такі є нюанси ще. Що вам ще сказати? Е, прилади Anern, Anern, він, ну, на сьогоднішній день вони, типу, скажімо так, топчик за свої гроші. І всім категорично рекомендую пробувати замовляти через Китай. Все гарно відправляє, все їде, їде цілісно, але є, є нюанси. Поки що будемо ще виясняти, якщо е, буде мито відсутнє, по-любому я ще візьму ролик, бо ми будемо ще один, навіть не один, ще будемо два інвертори замовляти. І у нас буде ще відео про монтаж цих інверторів, по грамотному монтаж. Тобто, щоб ви поняли, щоб ви не думали, що це все так залишається. Все, по красоті обжимчики. Тут частина одна, ще частина доїжджає. Е, будемо збирати все з коробочками. Акуратно тут дві коробочки поставлю, або одна над одною. Тобто це все, вся шляпа звідси позабирається, ці всі коси. Ми окультуримо. Е, народ, якщо у когось якісь виникають питання, напишіть в коментарях, я любо з вами поділюся. Е, по поводу підключення сонячних панелей е, буде ще окреме відео по цьому. Е, я сподіваюся, це буде найближчим часом, тобто ближайших, ну, в принципі, сьогодні, завтра мають кріплення вже прийти. Можливо, десь на днях і вже будемо знімати відео, як ми будемо кріпити сонячні панелі. Так, вони вже є, тільки їх треба ще кріпити і підключати. Відповідно, будемо переходити на повну автономію. Якщо хочете не пропустити ці всі моменти по підключенню і тому подібне, Ті, хто не підписаний, підписуйтеся, бо вісімдесят відсотків дивиться людей, які не підписані. Це караул, люди. Ну що, шкода підтримати україномовний контент і підписатися. Я подивився аналітику і офігів. Виправляйте цю ситуацію, я буду вам дуже вдячний. І ви не пропустите багато цікавої інформації. Наразі якось так. Всім дякую. Ми тішимося світлом, тішимося комфортом. Ну, в ближайших пару за чотири години гарантованих. І вам мирного неба, щастя, здоров'я, всім па. Так. Зараз у нас споживання йде вісімсот тридцять п'ять, вісімсот шістдесят один. І бачите, показує стрілочка, що йде зарядка акумулятора. І вже споживається від мережі. І дивіться, яка в мережі двісті дев'ять вольт. двісті вісім навіть. Ось така мережа. двісті сім, бачите, взагалі гуляє, просідає мережа як попало. Е, поки що так. Акумулятор заряджається. Отак виглядає ця забава. І світиться синім, тобто світло у нас вже дали.